Ну, мене насправді радує вся ця історія, ці от конфлікти в оточенні Путіна, Кадиров, Пригожин, Міноборони Російської Федерації. А так, чим вони можуть обернутися безпосередньо в контексті війни Росії проти України?
Дивіться, я хотів би почати з того, що все те, що щойно ми чули від Інституту вивчення війни, я м'яко назву нісенітницею.
Чому?
Перше, Путін не втрачає контролю над засобами масової інформації. Це абсолютна брехня і це повне нерозуміння того, що насправді відбувається зараз в Росії. Інститут майбутнього навіть спеціально ми написали велику доповідь, як сьогодні вона вийшла, як влаштований інформаційний простір Російської Федерації. Ми повинні зрозуміти, що якщо ми говоримо про традиційні ЗМІ плюс соцмережі, які є в Російській Федерації, тобто все крім телеграм-каналів, воно де-факто розділено там вісімдесят-дев'яносто відсотків цих ЗМІ, крупних ЗМІ в Російській Федерації, розділені між трьома групами. Це група «Газпрома», це група Кирієнка і це група Ковальчуків. Сказати, що ці люди нелояльні до Кремля чи до Путіна, ну це просто не розуміти процеси, які відбуваються в Російській Федерації. <clears throat> Тому, перше, всі традиційні ЗМІ, які окучують основну частину населення Російської Федерації, вони повністю підконтрольні Путіну, і між ними немає тертів, між ними немає ідеологічних тертів, я маю на увазі, в усіх ключових питаннях Кремля. Єдине, де справді є відносно невелика територія свободи, це телеграм-канали. І тут справді ми маємо ситуацію, коли є телеграм-канали так званих лібералів, ну, Ходорковський, Навальний там і так далі, не буду перечисляти ці прізвища. Справді вони мають достатньо великі аудиторії, але ці аудиторії локалізовані в отих умовних двадцяти трьох відсотках, двадцяти трьох — двадцяти п'яти відсотках росіян, які і так не підтримують Путіна. Є величезна частина прокремлівських телеграм-каналів, і після Харківського прориву з'явилася група воєнкорів, деякі з них орієнтовані на Пригожина, деякі не орієнтовані на Пригожина, але які відчули власну силу і вважали, що в той момент почали вважати, що вони теоретично можуть повпливати на повістку дня, і справді в той момент вони реально почали впливати на повістку дня. Але говорити про те, що <clears throat> ці телеграм-канали вийшли з-під контроля, остаточно вийшли з-під контроля Кремля, і що вони виходять за межі, максимум, що вони собі можуть дозволити, це справді критику Шойгу і критику Герасимова. І то не всі. Якщо ми повертаємося до Пригожина і до того, що насправді являє собою конфлікт Пригожина і е, Міністерства оборони Російської Федерації, ми повинні чітко зрозуміти, Пригожин не грає сам по собі. Він не отримав добро від Путіна на цю війну із Міноборони.
Тобто Пригожина продовжує грати Путін?
Він не отримав добро від Путіна на цю війну, але він і не отримав заборони на цю війну. От ми повинні чітко зрозуміти, поки що це такий абсолютно в стилі Сталіна прийом, коли подивитися, коли між собою умовним Молотом з Мікояном почнуть воювати, і подивитись, до чого це призведе, щоб потім стукнути кулаком або навпаки Не стукнути кулаком деякий час. Тому на цьому етапі ми можемо говорити про те, що Путін залишається над схваткою, Путін залишає, продовжує дивитись на те, як вони між собою вовтузяться, чекаючи моменту, коли е, треба буде або когось сковернути, або когось, навпаки, там трошки підтримати. Е, І останній момент – це відносно Кадирова. Е, Кадиров, насправді, е, на певному етапі був е, ситуативним союзником е, Пригожина, дуже ситуативним. Як тільки він почув, <clears throat> як тільки був змінений Севрюков на, вибачте, Суровікін на Герасимова, в цей момент Кадиров сказав: все, я зупиняю будь-яку інформаційну кампанію. Він навіть зробив заяву про те, що я повністю підтримую будь-якого керівника С В О, який буде призначений Путіним. І, <clears throat> по суті, він зрозумів, що йому сказали: твоє місце Чечня, залишайся там. І він відійшов назад в Чечню, заліг насправді на цьому етапі на дно. І, судячи з сводок ем ве дешних, він навіть сказав своїм бойовикам по всій Росії про те, що всім залягти на дно, і щоб вас взагалі не було видно, і щоб ви навіть не відсвічували. Оце коротко, якщо говорити про ситуацію. Тому, на жаль, коли Інститут вивчення війни, дуже поважна структура, говорить про те, що Путін втрачає контроль над ЗМІ, ну, вони говорять абсолютно нісенітницю.
Ну, їх, їх просто трошки збила з пантелику речниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова. А чому одразу після невеличкої паузи і запитанням до Леоніда Ємця? Ну і триває вечір про головне, і якраз саме зараз Леонід Ємець буде відповідати на запитання, говорити свою думку з приводу того, чи втратив Путін контроль над інформпростором. Я нагадаю, що Вадим Денисенко з великою повагою до Інституту вивчення війни якраз чітко розклав, сказав, що тут не зовсім розібралися в усіх процесах. А я кажу, що тут, напевне, їх збила з пантелику речниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова, яка підтвердила, що у внутрішньому колі Кремля відбувається боротьба, що Кремль втратив централізований контроль над російським інформаційним простором і що президент Росії Володимир Путін, вочевидь, не може це виправити.
І взагалі у них ширяє демократія неконтрольована, СМІ незалежні, і все.
А Путін теж, напевно, це сказав, да, таки да.
Точно, ще й заплакав під час цього. А, дивіться, ну, я з Денисом абсолютно повністю, з Вадимом, господи, <laughs>
З Вадимом Денисенком.
повністю погоджуюся в плані того, що Путіна з контролем все окей. Більш того, він дійсно сидить в образі такого маніпулятора, Master of Puppets, і грається балансами внизу. Тобто, ну, Путіну, мабуть, теж не потрібно, щоб в часи війни криза породила якогось сильного лідера, який зможе сконцентрувати в своїх руках занадто багато впливів і влади. І вони теж живуть в реальному житті, там у них теж ідуть змагання. Не забуваємо, що Пригожин, Вагнер, ну, не в, Ба... не в Бахмуті вони народилися, вони задовго до цього працювали в ряді африканських країн, в Сирії, виконували дуже конкретні комерційні завдання. Вони контролюють багато видобичі і корисних копалин, і дорогоцінних металів, і забезпечують тоталітарний порядок в ряді регіонів африканських, ну, не назвемо їх республік, так, територій. Тому там є певна геополітика. Я думаю, що послабити Пригожина – це теж був один із хитрих планів, можливо, самого ж того Путіна. І одною рукою він йому дав можливість, а іншою зверху трошки прихлопнув після того, як він а, в рамках цієї можливості угробив п'ятдесят тисяч, ну, російських солдат, як би їх не називали, але це російські солдати, які тепер не можуть брати участь в жодній з будь-яких операцій, ну, в силу того, що вони всі померли, к чортовій матері. Е, вот. І зараз Пригожин, ну, цим своїми оцими заявами про те, що дайте нам снарядів, бо, бо все, все пропало, все капець, ну, демонструє, що не все так добре в этом датському королівстві, і е, там е, у них, очевидно, є оці от протистояння внутрішнє. Що я можу сказати з цього? Це точно, от знаєте, будь-яке внутрішнє протистояння у них там нам на руку. Е, ну, бо от, ми, ми це точно маємо використати на свою користь. Не дають йому снаряди, ну, значить, наші снаряди мають прилітати ще в більшій кількості. Бо е, це певне вікно можливостей, його треба реалізовувати, використовувати. Те, що, ну, хтось із них внутрішньо, там, Шойгу чи хтось отримає якісь собі преференції, це, звичайно, мінус. Але ми на їхніх помилках маємо грати. Слава Богу, є Залужний, який вміє грати на чужих помилках воєнних, військових надзвичайно майстерно, і в цьому, в цьому плюси для нас. А так, як то кажуть, посидимо на бережку, подивимося, чи, чи, чи є тільце пропливе першим.